Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль вибір мільйона українців. За результатами перемовин у Саудівській Аравії. Сторони погодилися впровадити домовленості про заборону ударів по енергетичній інфраструктурі України та Росії. Про це зокрема повідомив Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами. Він каже, що Київ передав Вашингтонові список відповідних енергооб'єктів. Другий пункт це не, не бити ударами по енергетичній системі, про, ну, про по всій енергетиці, скажімо так, по мережі, по всій енергетиці країн, так України та Росії. Так і тут окремо американській стороні ми ще передали об'єкти. Те, що я і говорив, що ми будемо окремо передавати ЛЕС об'єктами, які ми вважаємо стратегічними об'єктами інфраструктури, тому що ми з цим їхали також. Ми хотіли, що окрім енергетики, ми будемо проговорювати і будь-яку цивільну інфраструктуру. в Стейтменті цього не буде щодо цивільної інфраструктури, але ми це домовились. В принципі, американська сторона вважає, що в принципі тиша в небі так щодо енергетики, це стосується і іншої цивільної інфраструктури. Але тим не менш вже хороший результат, якщо не будуть завдаватись удари по енергетиці. Михайло Подоляк, речник керівника офісу президента України, з нами на прямому зв'язку. Радник даруйте Михайло, вітаємо вас. Добрий вечір, вітаю. вітаю. Е, бачите, речником назвала буває таке. Михайло, давайте поговоримо про ось ці результати перемовин Саудівській Аравії. У нас тут питання в колективі, яке ми жваво обговорюємо про тишу на морі. Україна давним-давно загнала російські кораблі по російських портах, дуже далеко від нашої території. Про що ця домовленість? Про можливість Росії продавати мінеральні добрива сіль, сільсь, сільськогосподарську продукцію і спокійно собі використовувати чорноморського акваторію для доставки цієї продукції в інші порти. Крім того, розблокування Россельхозбанку, крім того, підключення кореспондентські підключення цього банку до міжнародної платіжної системи SWIFT і так далі. Тому подібне, це в принципі те, на чому наполягає Росія, і це можна вважати, от коли ми говоримо говоримо про переговорний процес, Ви ж розумієте, тут буде йти не тільки про те, що там потрібно Україні тут буде йтись про те, що потрібно Росії. На жаль, та я розумію, що в принципі агресор має платити, але між тим сполучені штати реалізують цю покрокову стратегію, і вони говорять про компроміси. Да, от, на мій погляд, чорноморська акваторія дати можливість Росії продавати свої міндобрива. Це якраз і є той компроміс, який вже сполучені штати надають, Ну погоджують з Російською Федерацією. А для нас важливо в рамках цих багатосторонніх переговорів, да де сполучені штати спілкуються з Україною, Сполучені Штати спілкуються з Росією. Для нас важливо знову ж таки перший крок це закрити енергоструктуру. Хоча знову ж таки, Росія, ну ви ж розумієте, вона закриває її коли споживання електроенергії зовсім на іншому рівні, як, як там на пікових часах зимою було споживання там 13-14 гігават. Да то сьогодні воно суттєво менше і так далі, і тому подібне. Тобто Росія все ж таки хоче грати в стандартну російську гру. Але між тим дивіться, є пропозиції наші, які для нас важливі енергоструктура. Президент говорить ширше соціальна інфраструктура безумовно, тому що ми бачимо, що що ночі Росія використовує велику кількість дронів для ударів саме по цивільній інфраструктурі, і безумовно це наступний крок. Ну чи він вже проговорюється з американцями? А тепер треба дотиснути Росію, що вони погодились взагалі не використовувати дрони і ракети для ударів по інфраструктурі як такій. А для Росії принципово важливо ще раз, тому що це доходність Російської Федерації. Це часткова це часткове там зняття санкцій саме по розсількозбанку і міндобривом. Пане Михайло, от хочу ще от уточнити. Ви певно читали або ознайомлювалися вже із заявою Кремля з приводу цих перемовин із Сполученими Штатами у Ель ріаді І там така примітка цікава. Ну якась інша трошки також реальність. Вони стверджують, от офіційно, що з 18 березня вже діє фактично перемир'я по ударах або обмеження ударів по енергетичній інфраструктурі. І тут от я б хотів, щоб ви роз'яснили. Для чого вони на цьому саме наголошують? Тобто, це якийсь запасний варіант, щоб звинуватити Україну, що ну це ще не наступило, да, але щоб звинуватити ага. когось вже. Ви абсолютно праві. Тільки не звинуватити когось колись. Вони це роблять вже вони з 18-го. Ну, дивіться, це дивна дійсно позиція, тому що ну не може бути там припинення вогню в односторонньому е -е, порядку. Там Путін на якійсь е -е, конференції щось заявив. Ну чи там після телефонної розмови в публічному просторі заявив, що він там віддав відповідні накази, і так далі. І тут, начебто, все перестало працювати відразу. Ну тобто, удари Російської Федерації по території України. Це не так а, і безумовно, президент України правий після. Тільки після того як були погоджені об'єкти, які не можуть підпадати під дію ударів, там ракетно-дронових ударів і так далі. Це має бути узгоджено, зафіксовано однією стороною іншою при посередництві за посередництва Сполучених Штатів. Тоді це починає працювати режим перший там режим, режим припинення ударів по енергоструктурі, і тому юридично коректно говорити про те, у коли погодилися делегації в Саудівській Аравії. Що Росія робить? Вона дійсно вона собі хитро хі це робить як стандартно для Росії. Вони з 18-го Фіксувати кожен удар по ен енергоструктури Росії. А ми з вами розуміємо, що України сьогодні достатньо засобів ураження, які дозволяють ефективно знищувати інфраструктуру на території Росії. Чому вони і панічно до цього ставляться? Вони це фіксують для того, щоб потім сказати, дивіться, ми вже там не били. Вже був режим припинення вогню. Ніхто ж не буде там так прискіпливо дивитись, який момент, яка яка інфраструктура, який об'єкт в який момент був знищений, да і вони от накопичують з 18 по 20 Четверте, ну наприклад, якщо з сьогоднішнього дня там чи з 23-го дня починає діяти режим припинення вогню по енергоструктурам, а вони накопичують назви об'єктів з 18-го. І за цей час, наприклад, там буде 10 об'єктів, які так чи інакше були уражені українською стороною. Вони це потім будуть викладати на стол переговорів. і казати, дивіться, ну ми ж тут виконуємо свої зобов'язання. Україна ні стандартна практика. Але ви знаєте, в 21-му сторіччі я завжди на це дивлюся. Це ж Росія. Ну вони все ще живуть всередині минулого сторіччя. Да, вони вважають, що тільки там лівітан може щось сказати, і це буде правдою. Тобто, так ніхто ж нічого не фіксує ні по датах, ні по назвах об'єкту і так далі. На Росію треба менше звертати на це увагу треба робити свою роботу, так як Україна це і робить на сьогоднішній день. А які співвідношення санкцій США і Європи з огляду на ось ці останні кроки сполучених штатів щодо розблокування, в тому числі морського експорту Росії. Ну скажімо так, давайте все ж таки об'єктивно. Не весь м'яко кажучи, експорт Росії буде розблокований. Це стосується тільки сільськогосподарської продукції. Ну, зерна, в тому числі, яке вони з наших територій забирають, і міндобрив це стосується. Це важливо для них. Це там суттєва доходна частина. Але, наприклад, все, що стосується нафти, вона все ще під умовним ембарго. Ну тобто і Європа тут абсолютно і не тільки Європа, і Сполучені Штати, ну навряд чи зацікавлені в тому, щоб розблокувати повністю екс російських енергоносіїв, тому що це знову буде ламати той глобальний енергоринок, який був перебудований за останні три роки. Дано, ну, тобто Росію там звідти прибирають, і замість Росії туди виходять більше американських компаній більше знову ж таки компаній з близького сходу і так далі. Ну чи там з північної Європи, Навряд чи, чи хтось буде готовий повернутися і перетрансформувати на користь Росії, це в тому числі Сполучені Штати. Вони все ж таки комерційні да? ну, тобто вони рахують. Ну, наприклад, якщо міндобрива для ринку, це важливо, тому що Росія постачається цімін доброго, перш за все, там, в країни Африки, в країни знову ж таки близького сходу чи в країни Тихоокеанського регіону, тут зрозуміло, да, просто це треба легітимізувати. І знову ж таки, я так думаю, що Сполучені Штати тут будуть модерувати ці процеси. Це не безкорисно, да. Вони будуть робити для Росії. Але якщо говорити про санкції в цілому, безумовно. Ключовим локомотивом санкційної політики є дві базові країни: це Сполучені Штати і Великобританія. Великобританія це модерує для Європи. скажімо так, але сьогодні Європа сама дуже зацікавлена в тому, щоб санкції продовжувались, тому що всі сценарії, які сьогодні Європа перед собою бачить з точки зору фіналу цієї війни, є негативними для європейського континенту, і тому вони все ж таки, м'яко кажучи, набагато більш щиро зацікавлені в тому, щоб ця війна для Росії була негатив. По фіналу і так далі. Сполучені Штати грають в таку, скажімо, свою стратегію. Ця стратегія більш така. Ну компромісного типу да? ну, тобто вони готові йти на певні компроміси з Росії, але дивіться, ну є певні рух, Да, давайте ж будемо об'єктивними. Є можливість першим кроком припинити удари по енергоструктурі, другим кроком припинити удари в принципі з повітря. Взагалі, ну чи там другим кроком це так звана реанімація Чорноморської ініціативи, як це називає Російська Федерація. Вони до речі, в це в 22-му році, коли пам'ятаєте, були так звані зернові коридори. Вони говорили, називали це чорноморська ініціатива і прив'язували. Розблокування зернових коридорів, які самі заблокували до чого, якраз таки до зняття санкцій з розцількозбанку. Тоді це не вдалося. Тоді була достатньо жорстка позиція щодо примусу Росії до миру. Сьогодні Сполучені Штати змінили тактику, і вони хочуть попробувати іншу знову цю тактику. Ну, давайте подивимось, чи буде це успішно все, пане Михайле. Стосовно того, що також заявив Володимир Зеленський, це безпековий саміт у Парижі, і передаватиме йому зустріч. Він так сказав Володимир Зеленський, що це буде наша потужна українська команда буде зустрічатися з потужною ефективною французькою командою. Це підготовка до чого до формування якоїсь спільної європейської вже позиції, як реакція на перемовини в Валеріаді, чи це буде щось інше? А, ні, це просто тісна, скажімо, так інтегративні процеси, які сьогодні відбуваються в Європі. Європа розуміє всі ризики і розуміє, що треба більш самостійною бути. Вона шукає ті концепції чи ці сценарії. Ну там скажімо, є сценарій а, да? Ну давайте так собі умовно уявимо, що таке сценарій А? Це коли чітко зрозуміло, що є Україна, якій допомагає паритетно допомагає Європа, але більше допомагає Сполучені Штати саме з мілітарної точки зору, тому що у Сполучених Штатів є набагато більше ресурсів. крім того, сполучені штати є ще раз локомотивом такого жорсткого санкційного примусу Російської Федерації. Це сценарій. А він, на мій погляд, найбільш оптимальний з урахуванням того, що робить Росія з міжнародним правом в цілому. Але Європа сьогодні розуміє, що можуть бути і сценарії там Б, В Д і так далі, де наприклад треба набагато більш суб'єктнішу роль відігравати самій Європі. Вже і знову ж таки, Європа розуміє, що треба, і ми це бачимо вже з точки зору логістики тих дій, які вони сьогодні роблять. Європа розуміє, що треба а, набагато. То більше інвестувати в мілітарні виробництва, що треба створювати оборонний європейський альянс, що знову ж таки треба шукати десь контингенти, які будуть там на півночі Європи чи на півдні Європи, і так далі, враховуючи, що Російська Федерація буде європейський континент завжди провокувати як такий. І відповідно Україна може тут відігравати чи не найсуттєвішу роль, і оце буде обговорюватись, тобто нова реальність. Нова реальність це коли Ялтинського світу, так званого да після другої світової більше не існує, і кожен має вкладати свою оборону в свою безпеку а, трошки інакше ніж це було а, до, а, скажімо так, до початку 2025 року. І Європа це все прекрасно усвідомлює. Усвідомлює, що вони інші вже що вони мають знайти віднайти консенсус, і цей консенсус це, знову ж таки для Європи це. Також складно, тому що ви ж бачите, що робить Угорщина. Наприклад, вона активно продовжує блокувати санкції, ну тобто проти санкцій, да, і той той санкційний пакет, який Європа хоче проголосувати. Знову ж таки, Угорщина там максимально агресивно блокує. І Європі треба віднайти рішення, як їм приймати оці рішення, враховуючи цю позицію Угорщини, як такої, а може бути не тільки Угорщина. Ми бачимо, що відбувається в низці інших країн. Словакія, ми бачимо сьогодні, наприклад опитування дають результати того ж Бабіша у Чехії. Да? ну, тобто бачимо, що в нього там достатньо високий відсоток. А Бабіш це практично так само, як і Орбан. Він за таку собі зменшення допомоги Україні, зменшення санкційного тиску на Росію. Ну там чи про російськості більше має бути в європейській політиці. Тобто, багато чого треба проговорювати в Європі. Але ключове ключове це підтримка України. Чому тому, що Україна, як так не парадоксально сьогодні, це виглядає. Це найбільш боєзд. Атна сила, на базі якої можна і побудувати той самий дієвий європейський оборонний альянс, не просто виробництво зброї, да, а експедиційність, яка буде вирішувати проблеми безпеки на різних європейських кордонах. Володимир Зеленський на питання про те, що далі з перемовиним сказав, що він вони будуть. Але чи є зараз розуміння, що має бути наступним етапом? Чому питаю перед попереднім етапом? Україна говорила, що пропонує перемир'я на морі в повітрі. За результатами була заява про безумовне перемир'я. Сьогодні ми вже почули зовсім інше енергетика, і знову таки море без повітря, без ударів по інфраструктурі. Наскільки ось цей процес перемовин непрогнозований? Він абсолютно не прогнозований. Знаєте, чому тут є три чинника? Перше це довга війна, вона об'ємна. Ну це ж не війна там маленького локального типу. Це війна з російського боку на території на окупованих територіях. Чи біля них знаходиться біля 700 тисяч людей, і вся російська економіка перебудована на мілітарні рейки? Так? Ну, тобто, це трошки інакша війна, і закінчити її там за день, два-три. Ми ну, просто прийняли рішення і закінчили неможливо фізично. Друга це ми маємо справу з Російською Федерацією, яка не досягла тих цілей, які вона ставила перед собою на початку повномасштабного вторгнення, і безумовно вони хочуть якось ці ціли ну не в повному обсязі, а хоча б частково якось досягнути за рахунок там брехні, тиску чи якихось дипломатичних дій, і так далі. Тому, хоча дипломатія слово до Росії, ну це трошки дивно звучить. І третя складова немає консенсусу щодо, на жаль, дивіться, як це не дивно. Немає такого собі консенсусу щодо фіналу війни, тому що консенсус має бути або Одливим або він в будь-якому випадку буде провокативним. Що таке справедливе, Це про те, що пан Зеленський говорить постійно. Дивіться, ця війна має бути фіналізована на відповідних умовах. Якщо це так не буде, то тоді ми будемо мати, скажімо так, стимулювання Росії для продовження експансії не тільки на території України, але ну й на інші території. Чому тому, що вона буде розуміти, що війна дає їй доходність, вона заробляє на цьому. Відповідно, що до переговорного процесу, ну, дивіться, покроково, да, стратегію, яку вже реалізує команда пана Трампа, вона для нас очевидна. Він він хоче покроково досягнути. Там є певні дедлайни, зрозуміло, до, до певних термінів. Але і, і я думаю, що вони в рамках цих дедлайнів будуть розуміти, що Росія абсолютно точно затягує час і не хоче сталого безумовного перемир'я як такого. Але між тим, покроково, дивіться, перший крок енергоструктура, другий крок, чорне море, третій крок це повітря в цілому, да, з урахуванням інфраструктури соціальної як такої. Але четвертий крок без нього вже далі не рухаємося. Це безумовне, всеосяжне припинення вогню. Які після цього політичні врегулювання до речі? Сьогодні президент так само говорить про те, що ніякі території там ніхто не буде обговорювати, тому що не можна в односторонньому порядку переписати міжнародне право в цілому і сказати. Дивіться, ну країна прийшла там, повбивали людей, захопила територію. Давайте тепер легалізуємо цю територію за країною агресором, тому що це буде обвалювати багато інших потенційних конфліктів. Ну тобто обвалювати ті спори, які є там територіальні між різними країнами, це повністю зламає систему глобальної безпеки. І тому безмовно, ми тут ну про територію говорити з Російською Федерацією, немає сенсу, ніхто не буде визнавати ніякі території. Але ще раз, перші чотири кроки це припинення вогню в результаті. Далі достатньо довго можна вести ті чи інші переговори, але без війни як такої. От в цьому проблема, тому що Росія не може вести ніякі переговори, якщо вона в цей же час не наносить удари по цивільному населенню, тому що в неї тоді не буде суттєвих аргументів. Тому що з точки зору, наприклад, сказати, якщо ми не домовимося, то ми підемо. Війною на вас після того, як вони вже ці три роки ведуть війну, і цю війну вони ведуть ну не зовсім як кажучи, так як собі уявляли. Ну точно це не буде там джокером на переговорах, пане Михайле. Дякуємо вам за ваші коментарі. Так. Михайло Подоляк, радник керівника офісу президента України, був з нами на прямому зв'язку.